Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Так, є. І ще ось так. О, правильно. Так буде добре. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами молилися і дякували Богу. Кожен дякував за те, що вважав за потрібне. Я дякую Богу за те, що я живу на цій землі. І дякую всім людям, які підтримали мене в цій дев'ятниці, де ми молилися до Бога Отця, Ісуса Христа, Святого Духа з подячною молитвою за те, що ми живемо на землі. Давайте скажемо цю молитву. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 17 серпня 2024 року, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Свята Трійця, за те, що я живу на цій землі в цей час в образі людини. Господи святий, Отче Всемогутній, предвічний Боже, від якого походить всякий дар і всяке добро, дякую тобі за всі твої добродійства, яких ти так багато подарував ти мені, грішному і недостойному, та сердечно молюся до тебе, так як тепер ти милостиво вислухав мої молитви і виявив до мене свою доброту, так і назавжди виконуй мої добрі прохання і виявляй через мене велику милість Твою, бо ти щедрий, чоловіколюбний Бог є. І я тобі славу посилаю Отцю і Сину, і Святому Духові сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже святий, дякую тобі за те, що я живу на землі. Я дякую всім вам за те, що ви молилися зі мною в цій дев'ятниці. Кожен молився за свої подячні і висловлював свої подячні слова, думки, коментарі. Я бажаю вам Божого благословення для Дар'я Ходак, Валентина Вийчук, Діана Вавриків, Ганна Буц, Ганна Григорчук, Валентина Крицкалюк, Василина Гринюк, Михайло Бородайлюк, Марія Мамчук, Ярослава Гринюк, Ольга Боєчко, Марія Вербіцька, Марія Мегединюк, Сніжанна Морська, Аня Бойчук-Юрчук, Ірина Плаксій, Оксана Рибчук, Ганна Гайсанюк, Галина Гринюк, Марія Яремен, Наталія Ковалюк, Михайло Строїч, Ганна Марія Фіявчук, Оксана Шкрібляк, Анна Юращук, Ганна Шкрібляк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Марія Пошиван, Наталія Сахро, Орися Ковалюк, Оксана Луканюк, Марія Юсипчук, Леся Гаджук, Марія Крутофіст, Дар'я Кіщук-Кіщук, Анна Олександрук, Уляна Степчук, Орест Калиняк, Ольга Буц, Оксана Кефорук, Люба Іванчук, Марія Ницюк, Паша Семигин, Марія Синяк, Микола Микола, Паша Андрусяк, Наталія Іванчук, Дар'я Гордій, Оксана Стефурак, Марія Яківчук, Ірина Грималюк, Аня Мосейчук, Ганна Гордій, Марія Саманюк, Оля Гребеняк, Анна Паселюк, Марія Лесюк, Любов Гуцуляк, Оксана Костреюк. Дякую вам. Дякую за те, що ви живете зі мною в даний період часу, цей період часу. Поширили наші сміливці нашу дев'ятницю, і я щиро їм вдячна і посилаю слова любові. Марія Пошиван, Аня Бойчук-Юрчук, Ярослава Гринюк, Оксана Стефурак, Оксана Луканюк. Я вам ще хочу подякувати за привітання. Дуже багато з вас пишуть привітання один одному, пишуть привітання також і мені. Я вам дякую. І хай Боже благословення буде з вами, з усіма, з вами, з вашими сім'ями, з вашими рідними, з вашими близькими, з вашими всіма знайомими, з усіма людьми на нашій планеті Земля. І хай є мир на землі. Я дякую Богу в першу чергу за себе, за все те, що в мене є, за те, що я живу в даний період часу на планеті Земля. Хай є мир в Україні, по всій землі, для всіх людей. До нових зустрічей!